Бусечка. Камилку маленьку.
Хм. Записка якась.
Пакет мені дали. <laughs> Нащо мені пакет дали?
Вдруг ти на почті викинеш коробку і пакет положиш.
Ага. Ні, ну те, що пакет положив, це взагалі не еко. Хто ж так вважає?
Ну так, це ж для мусора було правильно. Це у нас звучить, думаєш, так став.
Це странно.
Ну, не те слово.
Собака. Не кричи, собака. Собака там кричить. Приїхали в дендропарк в Ужгороді шукати мені палку, бо я хочу робити торшер. Що ти робиш?
Туди йдемо.
<laughs> Я думаю, що ти робиш?
Пальцем показую, кажу, пошли.
Бо я надивилась Pinterest, і мені треба зробити торшер із канаткою, із красивої палки. Ну, палку красиву треба спеціально. Її треба ще знайти. Тобто, отака мені. На, подержи. Зараз покажу. Отака палка обична не підходить. Во. Мені треба всякими розвітленнями. Приблизно так должна виглядати палка, тільки трошечки менше. Ну так, чуть-чуточку. Ти бачиш палку?
Да, ну вона, походу, буде просто прямо.
Палка.
Бревно.
Велика і товста.
Це що було?
Птичка.
Птичка?
Да, да.
То не білка? <laughs>
Белка. Дика белка. Я сейчас ведмедь з'їсть.
Ну ти нормальний.
<laughs> Боїсь?
Ну да.
Я тоже.
<laughs> Якщо що, я тобі на спину випрыгну.
<laughs> Не, ну, у нас і точно буде сидеть.
<laughs> Чого? А типу, ти предлагаєш просто бігти?
<laughs> А ти як думаєш?
<laughs> І типу, кого першого з'їдять, то й не повезло.
<laughs> О, у мене поїсти де.
Це ж можна кушати їх. Це ежевика, да?
Наверно, ну, це ожина.
Ну, ожина. Багато такої.
А ожину їдять ведмеді.
Ведмеді їдять?
Ну. Ні, тут.
Шукай палку.
Я шукаю, ти ж дивлюся, не бачу поки нічого. Може, ти вирощу їх дома.
<laughs> Лоза яка.
Ну, це. О, ти знаєш, на що? Ага, ні, це я думаю, це ці помню, у нас в селі були це не маслини, як вони називалися, така от.
А, да.
А тільки вони сіруваті були.
Да.
В балках росли.
Да.
<laughs> Я друг друга поняла.
<laughs> Да.
О, верба росте.
Хто?
Верба. Опа.
Ну, прям такий кайф тут. Тут якесь повітря таке свіже.
Ну.
О, от туди може.
Да, якраз я перекурюсь.
Да?
Да, там дерево лежить.
Ну, там, да. Тут ще сильно багато людей прибирають, походу. Або хтось на дрова собі тягає.
А ось це кстати, да.
<laughs> Бо типа де? Це ж ліс.
Ні, позначки.
Ага. Отака палка мені не треба, бо вона рівна. Я хочу, щоб отак було рівно, а на кінчику, ну, тобто наверху, були такі, типа, як це називається українською?
Розвилка.
<laughs> Ну, така собі розвилка. <laughs> Вот. Блін. Блін.
Так думаешь, там дальше не буде?
А, кстати, диви, яке зелене на камері красиве, як наче вже оброблено.
Да, кстати, насыщеннее, чем уже.
Підиш, підиш, підиш. Мені руку подають.
Прикинь.
Палка. Вот така я молодець. <laughs>
А дальше?
А дальше.
Все.
Да.
Нагулялись. Там, ну, бачиш, там палочки лежать. Мабуть.
Диви, ну це вже. О, диви. От, блін, вона велика. <laughs> Блін.
Держи, я попробую зламати.
Надо було спиляти. Отаке розвітлення, бачиш?
Можем забрать.
А ну ти що?
А сколько тебе надо?
Ну, десь по оцей сучок. Отой.
Вот отсюда вот это.
Да.
Ну, це прям ідеально.
Та я це продумаю, конечно.
Мені нравится. Ну, пошли дальше шукати, ти ж її не зможеш нічого зробити з нею.
Ну, дивись, ми можемо ставити геолокацію.
І потім спилять?
Ну да.
Ні, не травмуй себе тільки.
Давай геолокацію ставимо. І потім прийдемо заберемо. Якось можна буде взяти твої пилки. Отпилять її.
А в тебе є пилка?
А як ти хочеш її потім просверлити?
А як я должна просверлювати?
Чи там, подожди, провода, я думаю, можна буде просто.
Там. Ні, я просто обмотаю так.
І все? Я думаю, що можна буде вирізати по ній.
Поверх, так. Можна по ній вирізати теж.
Вирізати просто зверху, зложити провод і.
Да. Да, можна так. Я так і бачила. Ну, я просто хотіла попрощому, щоб не так заморачуватися. Я в кепці, бо в мене волосся не мите. Ти це знав?
Уже знаю. <laughs>
А ти в кепці, бо.
Бо я такий просто. Що, пошли?
Пішли. Бачите, тут, походу, люди то лі жили, то лі що вони тут робили, я не знаю. Ну, викопано чогось. Чого воно викопано?
А, це халабуда чиясь.
Ну, це я ж кажу, що тут люди
Ну, криша щось там видно. Так, ну нельзя ж ламати чужі халабуди.
захалабудили. <laughs>
Халабудили.
Ти себе не відчуваєш дослідником лісу, дитиною лісу?
Ти дождю себе не відчуваю.
<laughs>
Де така тобі не нравится?
А це сильно товста. І плюс ти ж її теж не спиляєш.
Ні, спиляю, ну, не зламаю. А от така. Це дуже, не? Якраз така.
Ну, це сильно ці вузенькі.
Просто.
Чи ти про яку?
Вузько.
Ні, ну а там от розвітлення мені не треба. О, собака. Не знала баба клопоту, захотіла собі торшер.
Прикольно, помню, швидше запав. Ми ще розривали, походу, собі реальні траси робили.
А оце що наше, оце типу?
Це не це препятствие.
Де?
Ну це трухляво прям.
Ти прям це чувствуєш, да?
Ну,
Ну, вона класна.
хоч можна взяти з собою зараз.
Вона прям класна, мені нравится, да.
Ну, да.
Перемога. <laughs> А як ти поняв, що вона трухлява?
Ну, вона така.
Пуста?
Ну, вона не сильно пуста, конечно. Там щось є. Ну, просто.
Ну, давай, давай, давай візьмемо цю палку.
Пошли.
У нас є палка! <laughs> Палка. Гімбл, давай.
Гімбл.
Він тіряється.
Так, о, диви, гімбл.
Місія палки не виконана. Ту палку ми оставили, бо вона трухла.
Трухлява.
Трухлява. <laughs> Ми оставили координати палки, яка мені зайшла, ну її треба спиляти. Ну, не живе дерево, вже спиляне. Пилять.
Да.
Вот.
Пиляна.
Ну, спиляне. <laughs> Так странно, що в лісі немає красивої палки. Обичні палки є. Ти теж чуєш ці звуки?
Ну да, це птички.
Ну, там да. А оце тут точки якось було.
Ну, тут ці от, як воно називається. Оте, що шкребе ногами.
Білки?
Біле.
<laughs>
Я не поняв, циркуни такі.
Ага.
Ну ще.
Там люди. Людина читає книжку. Чого ж я кажу, людина книжку читає. На велику приїхала і читає. А ні, мені показалось, то не книжка, це телефон. Іду на манікюр. Я надіюсь, не тільки для мене манікюр — це як якась така традиція і віддушина. От, обожнюю ходити на манікюр, бо це щось таке дівоче-дівоче. Я прям кайфую. Все, я справилась. Зробила манікюр з новою базою. Зараз покажу. Такий красивий колір, я не можу, прям дуже гарний. Це всі відтінки оливкового, зеленого, це все про мене. Вот. Ще зустріла, кстати, свою знайому, з якою я нещодавно познайомилась. Так прикольно, типу, от, ходиш там, типу, кудись і зустрічаєшся з людьми, яких не очікуєш побачити. Це дуже прикольно. Зараз іду в кафешку, сяду, поп'ю кави. Дуже люблю ці моменти потім спокою, коли ти спокійно, нікуди не спішиш і можеш попити кави і покайфувати, бо потім тобі все одно їхати додому. І І сидіть працювати. Тому, да. Іду в кафешку тірамісу. Я тут дуже часто буваю. До речі, хто знає, де, ну, типа, Ужгород, то от показую, де я. Це десь на Фединця. Я тут роблю зараз манікюр, і от іду там туди, в ту кафешку, от там. Тільки що була у нас англійська. Я зараз хочу поїхати в секонд. Я дуже люблю секонди. І сьогодні середа, по ідеї, це другий день після завозу, і там може щось цікаве є. Це моя розрада, мені по кайфу ходити і щось вибирати, не обов'язково щось купляти, а просто щось вибирати, це дуже прикольно. А ще ми зайшли у Чоко, тут у нас біля англійської, і в мене тут буде тортик, буду кушати тортик. І пити своє американо на безлактозному. Потім покажу вам, що я в секонді, якщо щось буде, то виберу, буду знімати вам. Коротше, йду я без ніякого улова. Я там поміряла, щось познімала, але особо не знаю, я не звикла знімати там в секондах, бо людей це прям напрягає. Вот, то може зараз зайду в Колінз, щось гляну. Ну, а так поки нічого не було.
Вообще, вони там сидять, деколи я не
В Ужгороді важко з одягом взагалі, тому що в нас немає класних якихось магазинів, що прям зайшов, дуже багато всього купив. Вот.
Мамка прийшла до мене дегустувати мій борщ. Держи.
Ти мені винце наливай.
А їй, бачите, вино сразу подавай. Сейчас, подожди. Я. Це Ріта наготувала.
На вигляд апетитно.
Угу. Мама Таня оцінила на вигляд.
Хороший. Ну, щось мені не хватає.
Та ёшкин кот!
Ну, щось. Чи він кисліший получився трохи?
Ну, я дві пачки цього кидала.
Кого?
Заправки.